Короткі додаткові пояснення до питання віктимологічна характеристика. Коли ми говоримо про віктимність взагалі, ми розуміємо, що це певний комплекс психологічних рис, психологічних особливостей. По суті, це не лише характерологічні особливості, так як умовно ми говоримо конфлікт і конфліктність. Та? Я думаю, тут ви чітко розумієте, що конфлікт – це сама ситуація, коли ми там щось ділимо, умовно кажучи, коли є протистояння двох і більше сторін. І є конфліктність як певна схильність особистості вступати, да, до таких протистоянь або до конкретної поведінки в ситуації таких протистоянь, в ситуації конфліктів. Ось віктимність особистості – це, власне, теж певна сукупність проявів, об'єктивних і суб'єктивних, це важливо, обставин, характеристик, властивостей індивіда. Ми пам'ятаємо, індивід – це хто? Це конкретна людина, в яку ось тикнула пальцем якусь людину, це індивід. Конкретна людина. Властивість індивіда, схильність індивіда до віктимізації. Якісь певні риси, як об'єктивні, так і суб'єктивні. Ось тут дуже важливо підкреслити, щоб про це не забували під час віктимологічної характеристики. Віктимність індивіда може посилюватися і слабшати залежно від сукупності об'єктивних і суб'єктивних умов. В різних ситуаціях життєвих віктимність буде різною мірою, в різних ситуаціях віктимізації віктимність буде різною мірою впливати на сам процес віктимізації. Тобто, насправді, ну, умовно кажучи, будь-що може статися з будь-ким. В такому випадку, в такому формулюванні віктимність взагалі не розглядається як важлива характеристика. З іншого боку, чисельні дослідження, в першу чергу кримінологічної складової і в першу чергу на основі дослідження жертв різноманітних злочинів. Чому ми пам'ятаємо? Тому що цей напрям перший почав розвиватися і просто дослідження найбільш чисельні. Свідчать про те, ці дослідження, що насправді жертви мають дуже подібні риси. Чи чули ви про такий стереотип, не знаю, міф там про те, що люди, які нещасливі в особистому житті, ну, дорослі люди, та, які ж там тривалий час нещасливі в особистому житті, що, по суті, проблема не стільки в їхніх партнерах, а як в них самих, в їхньому підході до вибору партнера. Чули ви коли-небудь таке?
Такий уявлення.
Чула.
Да. А ви вірите в це?
Я частково, можливо, навіть притримуюсь такого, бо це схоже дуже на те, що ну, людина сама бере відповідальність за вибір усього у своєму житті.
Боже, Аня, мені дуже подобається такий підхід, і я дуже сподіваюся, що ви ну, дійсно, да, ось, будете настільки свідомими брати вибір і розуміти, що все в житті можна змінити. Можливо, ну, знаєте, не все можна змінити там, умовно кажучи, пересісти з «Жигулей» на Ягуар там одразу, але змінити підхід, ставлення, змінити оточення, ну, це дуже свідомо і дуже доросло, дуже зріло, дуже психічно благополучно, ось так <laughs> я б сказала, це звучить. Лєра, будь ласка.
Я теж дуже вірю в те, що ми самі, господи, responsible, <laughs> вот это вот, <laughs> да, за тих, кого ми обираємо.
Відповідальні. Угу. Speak and speak English.
Є, о, господи, це зранку ще голова не налаштувалася. Ось, і я взагалі вірю, що це якесь магічне мислення, це відголосок від того, що ми притягуємо, навіть до нас притягуються люди, які, ну, яких ми заслуговуємо.
Це добре.
Ось, і це таке ось відголосок магічного мислення в мене.
Угу. Угу. Ну, дуже цікаво, насправді, да, дуже цікаво вас почути. Якщо в когось є якісь інші точки зору або хочете підтримати, скажіть, будь ласка, чи напишіть. А я?
Можна?
Да, звісно.
Я підтримую точку зору Ані, бо я також вважаю, що будь-який вибір, який робить людина в своєму житті, це не її відповідальності, бо, по суті, ніхто не змушує. Ну, там, можливо, є якісь ситуації, де прям вже змушують, але в більшості ніхто не змушує тебе робити щось там. І також обирати партнера, ну, це вже вподобання людини, її вибір.
Угу. Угу. Дуже дякую за вашу точку зору. Я насправді мені дуже подобаються ось такі зрілі підходи з власною відповідальністю. От явно я кажу, що це така класична, ідеальна картинка психологічного здоров'я. Мені дуже це подобається, дуже імпонує. Я отримую вторинну вигоду від того, кого обираю. Однозначно. Да, однозначно ми, ось тут я повністю підтримаю. Свідомо чи несвідомо, бо мені здається, що в інтимних стосунках, в особистому житті вибір швидше несвідомий і більш щасливий, більш Перспективний для побудови стосунків вибір насправді несвідомий, коли ми не керуємо цим вибором, а коли наше несвідоме насправді ним керує, тому що тут пояснити механіку любові, там, дружби дуже складно насправді, але, ну як, можна, але на нейронному рівні більше. Але насправді це дійсно так, що людина схильна до певної поведінки не лише щодо себе, не лише щодо речей, якихось предметів, не знаю, щодо користування телефоном, там, щодо певних там способів змінити свій візуал. Людина також має певну причетність, да, і особливості людської поведінки, прояву і в соціальному житті також. Ми насправді свідомо чи несвідомо, ми якимось чином коригуємо свою поведінку завжди, залежно від того, як оцінюємо або сприймаємо певні ризики. Починаючи від того, що я відчуваю, що я там зголоднів, та, і там, коли я хочу випити каву, я швидше за все не думаю, що, блін, через там 2 тижні я помру з голоду. Та? Ми просто думаємо про якісь інші переваги і маємо там схильність хтось там одразу сходити, задовольнити своє бажання, хтось відтермінувати, хтось там, не знаю, сідає на дієту і не вживає там якихось певних продуктів. І у нас насправді ось це розуміння, пригадайте молодший шкільний вік, там, де формувалася ієрархія мотивів, та, де була дуже-дуже важлива в дошкільному віці, вона мала ну так, викристалізуватися, а в молодшій школі більшість дітей, <laughs> не всі, більшість дітей все-таки змирюються морально з тим, що свідомо вже змирюються, з тим, що доводиться сидіти таки під час цих уроків, доводиться слухати, що там каже вчитель, або принаймні робити вигляд, доводиться там щось писати, щось іще, якісь виконувати завдання, які діти не розуміють, навіщо вони це роблять. Ось ця ієрархія мотивів, вона в подальшому диктує все наше життя насправді. Ну, особливо, якщо ви на гуманістичних підходах, якщо у вас якісь інші теорії особистості домінують і ви їм більш довіряєте, то, можливо, у вас буде інше розуміння. Але виходячи з гуманістичної психології, виходячи з розуміння особистості, поваги до особистості, дійсно віктимність людини, вона полягає в певних її проявах. Ці прояви можуть бути залежні від нас, суб'єктивні, можуть бути незалежні від нас, об'єктивні. І дуже важливо, щоб в віктимологічній характеристиці були проаналізовані таких три кроки. Ми починаємо завжди з об'єктивних. Від нас не залежить паспортний вік. Я нагадую, що лише паспортний, є ще безліч інших віків, видів віку, які можна більш-менш вільно коригувати, але паспортний вік не залежить. І, наприклад, діти вразлива група населення. Чому? Тому що вони легше віктимізуються. Вони мають вищі ризики віктимізації. Дітям має бути забезпечено, вони не мають можливості забезпечити себе фінансово, так? І їм має бути надане піклування. Це визнано на рівні всіх демократичних країн, законодавство всіх демократичних країн, і це захищається державою, так? Право на опіку, піклування дитини. Тобто, ось, наприклад, вік – це однозначно доведено віктимологічна характеристика. І обов'язково в будь-якій ситуації потрібно визначатися. Це не означає, що в 38 і в 39 років людина має якісь різні віктимологічні схильності. Цілком можливо, що да. Але що стосується вікових періодів, то ми саме періодами міряємо. Так? Причому це будуть дійсно ранні роки, там раннє дитинство, підліткове окремо, окремо юність, юнацький вік має свою віктимологічну вразливість, ну, окремо дуже сильна віктимологічна схильність у осіб похилого віку, окремо своя віктимологічна вразливість дорослих людей, вона буде вирізнятися. Тобто вік ми аналізуємо однозначно, і в характеристиці жертви ми маємо проаналізувати, якого вона віку і як це могло стосуватися ситуації віктимізації. Наприклад, наведіть мені будь-який приклад віктимізації. Будь-який приклад жертви.
Жертва грабіжника.
Жертва грабіжника. Хто, Машенька?
Ну, хай це буде бабуся, якій позвонив шахрай.
Жертва шахрайства, да. Бабуся, якій шахрай зателефонував, знаєте, ця типова схема, мені здається, що зараз ми всі вже розповіли батькам, і вони так менш, чи бабусям, дідусям, вона менш актуальна, але дзвонять, там ваш онук в відділку такому-то поліції, якщо ви не перерахуєте нам 80 тисяч гривень або не принесете там кудись на угол, то він там загримить на 10 років, ну, щось такого роду. Воно було один час, це було дуже популярно і дуже багато, насправді, бабусь були схильні. І тут ми пригадуємо, да, старша дорослість, особа похилого віку. Це людина, у якої звужені соціальні зв'язки, вона переважно соціалізована в колі сім'ї, тобто значимість сім'ї, родини стрімко зростає. Ну, вона і так важлива, але вона гіперболізується дуже часто. Не завжди, однозначно, не завжди, але вона, так як в підлітковому віці, це може проявлятися там в більшій залежності і потреби близькості з батьками, а може проявлятися в якійсь там протидії і агресії, да, і небажанні йти на контакт. Точно так само і осіб похилого віку, ця підвищена потреба, вона впливає або на таку залежність від родини, або на конфліктну поведінку і складні стосунки в родині. Але загалом коло соціалізації осіб похилого віку звужується. Це унеможливлює перевірку достовірності інформації, ну, утяжчує, да, ускладнює. І зростає такі, ну, очевидні, ймовірну готовність до необдуманих, некритичних вчинків, некритичної поведінки. Інший випадок, дивіться, тут, очевидно, ми говоримо про вплив віку. Інший випадок. Де це було? Здається, в Запоріжжі ось нещодавно загинув, в Кривому Розі, нещодавно загинув 12-річний хлопчик спільно з бабусею. Він і його бабуся загинули, і його мама була в іншому, його батьки були в іншому місті, мама приїхала на руїни цього будинку. І тут ми вже скажемо, що да, 12-річна дитина. З одного боку, та, це важливо, що це дитина, це певний значимий такий фактор. Але в ситуації віктимізації, по суті, вікова категорія, ну, війна нещадна до всіх. Немає такого важливого значення. Тобто не через вік. Єдиний такий маленький нюанс, ну, теоретично, якби йому було 22, а не 12, він би сам приймав рішення, чи переходити йому в укриття. Ну, з іншого боку, ну, так, об'єктивно розуміємо, що, ну, які там взагалі ті укриття і чи могли вони з цим скористатися, невідомо. Але Погодьтеся, да, що в першому і другому випадку вік ми будемо в віктимологічній характеристиці аналізувати, але якщо в першому випадку це буде значимо і необхідний додатковий аналіз, ну, одним реченням, по суті, те, що ми проговорили, то в іншому випадку, по суті, можна проігнорувати і не пояснювати, чому немає додаткових. Це не той фактор, який суттєво посилює віктимізацію. Це не є фактором віктимності. Тобто так само буде стосуватися багатьох більшості, як об'єктивних, так і суб'єктивних факторів. Наприклад, стать. В певних ситуаціях статева характеристика і статева рольова поведінка, вона буде дійсно значимою для аналізу в ситуації віктимності, в ситуації жертви. Наприклад, дайте так, щоб не лише про зґвалтування, коли ми говоримо про стать жертву, наприклад, масова бійка. В мене друг загинув на війні ще на початку 15-го року, він мав умовну судимість, тому що ще так, ну, на межі підліткового юнацького віку в натовпі, натовп на натовп побився, і судом було доведено, я не знаю, що там було насправді, судом було доведено, що його дії призвели до смерті іншого такого ж самого юного хлопця. Він отримав умовну судимість і дуже важко, насправді, потрапляв в сили оборони, але потрапив, на жаль, через півроку загинув. Ось тут явно важлива буде і вікова група, і явно важливо, тому що, да, це поширена ситуація, соціалізуючий чинник саме для юнаків, хлопців такого-то віку. І статевий фактор буде дуже важливий. І тут ми будемо аналізувати, будемо прописувати. Віктимологічна характеристика буде складатися. Перше, там, соціально-демографічні фактори. Треба вказати стать, вік і пояснити, якщо це важливо, як це стосується цієї ситуації. Наприклад, ну, я думаю, що всі розуміють, які фактори є соціально-демографічними. Наприклад, професійна діяльність. Для Якщо раптом я пограбую банк, ось доживемо до весни, будемо планувати з вами. Якщо раптом пограбую банк, то, в принципі, те, що я викладач університету, якщо я не спільно з вами створю банду і ми підемо на діла, то, в принципі, не буде мати, ну, такого суттєвого значення. Погодьтеся, да? Але ми можемо десь позначити там, ми обов'язково маємо описати комплекс характеристик і визначити, які з них важливі. Але якщо ми говоримо про такі фінансові злочини, як, наприклад, головний бухгалтер там щось десь нахімічив, я не знаю, як це правильно сформулювати, щоб було більш-менш етично, з платіжками, да, і кудись перевів в офшорний рахунок, то тут уже професійна діяльність має чітку характеристику. Або, наприклад, да, тут буде він більше як злочинець, не як там, керівник, да, у якого вкрали гроші. Буде це мати значення. Там ФОП, який найняв бухгалтера, а той не платив податки, і його оштрафували через це. В такому випадку жертва, да, за яка сподівалася, що в неї все добре з фінансовим станом, а насправді виявилося, що його дурять, і тут дуже важливо саме його зайнятість. Скажіть, будь ласка, чи по ось цьому блоку соціально-демографічному зрозуміло?
Так.
Ви описуєте все, а аналізуєте те, що має значення. Що стосується наступного блоку, психологічні характеристики, є індивідуально психологічні, є соціально, да, психологічні. Ну, всі розуміють, що таке психологія особистості, всі розуміють, що таке психологія соціальна. Ну, власне, в посібнику наведено перелік, такі орієнтири, що має бути проаналізовано. В другому блоці віктимологічної характеристики максимально має бути охарактеризовано саме ті риси особистості або ситуація, в якій формувалася особистість, або якісь будь-які інші індивідуально і соціально-психологічні моменти, важливі аспекти, які призвели до віктимізації. В соціально-демографічному в першому блоці просписується все, що ми можемо дізнатися про жертву, аналізується лише те, що дотичне до ситуації віктимізації. В другому і третьому блоці вже і розписується лише те, що дотичне до віктимізації.
Ну, наприклад, до мого друга, да, який був умовно засуджений, явно з його, це було видно <laughs> по ньому, він був дуже такий активний, товариський, він шукав компанію, ну, на жаль, знайшов, ну, не було, не те, що в нього було великий вибір. Він був дуже запальний, такий холеричний темперамент, якщо ви вірите в теорію темпераменту мав. Тобто, насправді, це індивідуальна і соціально, та, демографічні, психологічні характеристики, які мають бути описані. Та, тобто, що людина була соціально активна, людина товариська, прагнула соціальної реалізації, мав що там, багато друзів, так? При цьому мав широке коло спілкування в умовах, ну, напівмаргінальних. Як можна це сходки описати іншими словами? Був досить запальний, був конфліктний, навіть можна сказати, наполягав на вирішенні своєї правоти. Тут дуже близько, насправді, до вікового ще періоду, бо він, насправді, був дуже юний на той момент. І ще важливий третій блок – це опис тієї ситуації, яка, власне, призвела до віктимізації цієї людини. Якщо це, ось як Маша розповідала про бабусю, да, то ми говоримо про ситуацію шахрайства. Якщо це, наприклад, жертва, так не хочеться знову про війну, жертва виверження вулкану, то ми говоримо, що людина там мешкала або приїхала на відпочинок, цунамі, да, там приїхала на відпочинок, а її хвилею змило. То ми говоримо про там, певну природну катастрофу. Тобто ми маємо в віктимологічній характеристиці описати. Це, ну, до сторінки, і, ну, насправді, зазвичай менше студенти пишуть, але так, ну, професійно написана віктимологічна характеристика, вона насправді досить коротка. Вам, мабуть, після школи писали характеристики, може, ви це бачили, але там дуже багато таких загальних фраз. Віктимологічна характеристика має бути дуже чітка і конкретна. Соціально-демографічний опис всього, що є, з аналізом важливих моментів. Важливі психологічні характеристики, от саме суто характеристики людини, індивіда, і важливі характеристики ситуації віктимізації, які спровокували, да, до перетворення людини на жертву. Чи є питання по цій темі, чи питання по цьому питанню?
Немає.